Всім привіт! Ви на каналі Уксяк. І мене звать Кузя. І сьогодні я пограю в ігру під названням Among Us. Ви, напевно, чули таку гру? Мені кажеться, що ви чули про таку гру. Тільки це котячий вид буде. Котячий. І в кінці моя хазяйка мені говорила, що я можу отримати приз. Ніякого приза той Кузя не получе. Я його зразу знайду. Підписчики, не вірте Рижику. Він мене ніколи в своєму житті не знайде і не злове. Вообще-то я зловлю. Рижик, давай не будемо запутувати наших підписчиків. Вони хочуть відео про ігру Among Us. А ми іще досі сваримося і не починаємо гру. Ну да, Кузя, ти прав. Давайте починати, підписчики. Підписчики, я вам буду розказувати уже правила цієї гри. Буду зараз розказувати. Я буду шукати різні завдання. Завдання. І там будуть лежати карточки з циферками. Карточки з циферками будуть. І якщо я надо нам буде знайти перше завдання і виповнити його. І там буде написано, що треба робити. І давайте почнемо, підписчики наші. І, кстати, Рижий буде мене ловити, як ви знаєте. А я буду учасник. Ну і Рижий, звісно, теж буде. Тільки ви будете бачити все його очами. Хорошо, підписчики? А ви мене цілого будете бачити. Ну все, не буду вас більше запутувати. Приступаємо до гри. Так, де ж тепер ви завдання? О, ось ж воно. Щас почитаю, що тут треба зробити. Поз'єднуй корм рівно як провід. Так, щось я не понімаю. Що мені треба з'єднувати? Який корм? І де він лежить? А, ось ж він. Лежить, красується. Це мені треба буде його з'єднувати. Ну, хорошо, я з'єднаю. Так, як же ж тут з'єднувати треба?
Опа, лапкою. Ось так. І от так. Ну, на провід похоже. Підписчики, ви теж так вважаєте, що це на провід похоже рівно, на лінію похоже. Я дуже хорошо справився з первим завданням. Переходимо до другого. Я буду його шукати. Підписчики, я вам чесно говорю, я навіть не представляю, де друге завдання. У столовій я друге завдання не знайшов. Значить, треба піти у основну частину, щоб пошукати. Це ж тільки столова у нас. Ну, пішли, підписчики. Так, я вже зайшов. Де ж те завдання? О, якийсь мех. Ну це не завдання. І пошукаю ще завдання. Так, ось воно. Ось завдання. Так, що тут треба зробити? Читаю. Почисти сектор. А сектор з чим? Оце із кефіром чи з молоком? Наверно, з молоком. Так, треба його почистити, значить, щоб він був пустий. Опа, чистю цей сектор. Так, умочив лапочкою своєю. Опа. Чистю сектор. Так. І ще не весь дочистив. Підписчики, подивись поки що під музику. Як я достаю. Як я чистю сектор. Так, підписчики, я вже скоро дочистю цей сектор. Опа. Уже він і пустий. Чи ні? А ні, пустий. Ну, було дуже вкусно. Ням-ням-ням. Буду шукати третє завдання. Третє завдання він буде шукати, да? Ну, от тут-то я його і зловлю, того кузязю. Хі-хі-хі-хі-хі. Я чув, що предатель Рижик там говорив, так що мені треба срочно тікати. Тікаю куди можу. Куди мені бігти? Куди? Куди?
Побіжу, куди очі дивляться. Заховаюся під сушку. Хух, заховався, успів під сушку заховатися. Рижий мене не найде. О, рядом і третє завдання. Тільки воно не тут. А зараз покажу де. Ось о, підписчики, воно. Коло цього зеленого фону. Так, завдання 3. Так. Замаскируйся. Я так поняв, що мені треба під оцей зелений фон замаскируватися. Я виповню завдання. Так, що ж можна придумати? Думай, думай, Кузя, думай. Точно, придумав. Замаскируюся під зелені тапки. Ось о, вони такі ж самі, як зелений фон. Ну, почти. А ви скажете, чи видно вам мене чи ні? Дивіться, вам мене видно? Дивіться. Мені кажеться, що видно. Подумаю іще, що можна зелене? Так, думай, думай, Кузя, думай. Придумав. Я замаскируюсь під зелені шарики. Не так то і давно, не дуже давно у моєї хазяйки було день народження і зелені шарики. Бо її то любимий колір. І я накриюся тими шариками, і мене вообще ніхто не найде ніколи. І я гарно замаскируюся. І буде завдання виповнено. Підписчики, мене видно? Ні. На самом деле я вирішив за оцей зелений фон заховатися. Ну і ще й тапочками оцими зеленими отак прикритися. Опа. Мене точно. Тепер я виповнив завдання. І приступаємо до четвертого завдання. Я зараз буду його шукати. Іди, іди, Кузя, до мого логова. І я тебе тут зловлю. А, точно, мені ж не можна туди. Там рижий бешкетник, який мене хоче вловить. Там він часто буває.
Ну, мені кажеться, от той маскировки все пішло. І мене буде не видно. Типа невидимка. Поняли, підписчики? Сейчас ви мене бачите, а сейчас я стану прозрачним на счет три. Раз, два, три. Все, підписчики, я прозрачний. І я іду у хату. Ви бачите все моїми очима. Так, піду я. Опа. Опа. Іду. Быстренько, быстренько. Опа. Тут надо просканировать лапки. Ну, сейчас ви побачите мої лапки. Ну, Рижик їх не побачить. Та де ж той Кузя? Ніяк він не прийде сюди. Мені що, отсюди піти? Ні. Він, напевно, щось підозріває, що я тут. От блін. Хі-хі-хі-хі. Може, він прийде. Сейчас надо лапку мою просканировать. Так, якби прицілиться. І. Опа. Оцю просканірував. І ще одну буду сканувати. Опа. І я вже просканірував лапки мої. І я буду приступати до п'ятого завдання. Тільки спочатку мені його знайти надо. Підписчики. Ось я знайшов п'яте завдання. Воно дуже складне. Ну, я надіюся, що я впораюся з ним. Підписчики. Я так подозріваю, що я з ним впораюся. Щас я вам говорю, що за завдання п'яте. Співай під пісню мяу-мяу-мяу. Такі космічні котики. Мелодія Зодіак і пісня мяу-мяу-мяу-мяу. Сейчас я буду її, ну, співати, підписчики. Сейчас буду.
Так, я виконав уже завдання. Ну, я не знаю, чи я хорошо виконав його. Ну, напишіть в коментарях, чи я хорошо його виконав, чи не хорошо. Я дуже старався реалістично. Прямо щоб вообще-вообще реалістично було. Як пісня мяу-мяу-мяу. Ну, приступаю до шостого завдання. Ну, може, я хоч на шостому завданні його зловлю наконец-то. Того Кузьміча, Кузю. Підписчики, я прийшов до свого шостого завдання. І тут треба розказати про котів. Що я знаю? Ну, хорошо. Ну, що коти вміють там? Короче, ви поняли. Зараз буду розказувати. Коти корисні. Ловлять мишей. У них є вуса. Вони вміють лазити по деревах. І ще у них є у вухах шерсть. Ось о, така шерсть. Красивий нос, очі, лапи, подушечки. Ось такі красиві. Вам, може, не видно? Ну, подушечки є. Моя хазяйка мені помогла, бо я не дуже поворотливий. Да-да, хазяйка моя мені допомагає у завданнях. Ну, я думаю, виконав це завдання, і я розказав про котів. Хі-хі-хі-хі. Я ж дуже милий Кузя. Буду шукати сьоме завдання. І, кстати, підписчики. А дев'ятого завдання не буде. Бо я вже його знаю. І надо там по якихось штучках я проходив мимо того завдання. Ху-ху-ху-ху. Я проходив. Ну, я хотів зарані, ну тоді не засчиталося б. Ну, я пішов до сьомого завдання. Я вже доходжу у столовій до завдання. Щас тільки трошки посплю. Отдихну. Ну, все, підписчики. Я отдихнув. І я можу йти. Опа. Опа. Ось о.
Так, що тут за завдання? Там? Дуже цікаве завдання. Надо придумати свою породу котів. Ну, зараз придумаю. Так, Кузя, думай. Хай у нього буде короткий хвостик, як у мене. Дивися. Акуратний, короткий хвостик. І ще він буде дуже пухнастий, як рижий, щокатий і кілометрові вуса, зелений ніс, зелений ніс. І жовті очі. І чорні подушечки, як у мене, дивіться, отакі. Отакі у мене подушечки. Да-да, у мене такі подушечки. І, кстати, про зелений ніс. Мені дуже нравится теж. Я б хотів, щоб у мене був зелений ніс. Такий красивий, природній, зелений ніс. Ну і давайте до восьмого завдання. Це предпоследнє уже. А потім я получу свій подарунок, якщо рижий мене не злове. Як це не зловлю? Зловлю, конечно. Щас прям вилізу із-під кровати і піду. Все, підписчик, я пішов. Так, я буду старатися не дуже быстро, бо Кузя мене може замітити, злякатися і побігти. Бо він дуже хоче свій подарунок. Хі-хі-хі. А я йду, Кузечка. Я йду. Кузенька. А, рыжий, надо срочно отсюда тікать. Быстро, сию секунду, біжу. Біжу. Дайте восьме завдання. Підписчики, я щось не можу восьме завдання знайти. Поможіть мені. Якось знайти це восьме завдання. Щас я ще раз пошукаю. Підписчики, я знайшов восьме завдання. Ви мені помогли. Дякую. Дякую, що ви мені помогли. Зараз іду виконувати це завдання. Підписчики, я вже на місці. Ось о. Це восьме завдання.
Так, що тут надо? Сейчас прочитаю. Надо розказати, чим мене годують. Ну, хорошо, мене годують жидким кормом, ковбасою, паштетами і сухим ще кормом. І щас, наконец-то, 10-те завдання в цій грі Among Us. Я думаю, я виграю. Ура! Не надо наперед радуватися. Я ж рижик. Я все можу. А от зараз візьму і вибіжу. Щас я тебе найду, Кузя. Ти десь коло цього восьмого завдання ходив. Може, він на кухню побіг? Кузя так хорошо заховався, що я його по всій хаті шукаю і не знайшов. Жалко. Я пішов виконувати останнє завдання. Так, це 10-те завдання. Так, що тут треба? Іди. Так, куди мені йти треба? По чому мені треба йти? Іти по стрілках. По яких стрілках? А, по цих. Понятненько. І ще далі мені треба йти. А, тут рижий. Ага. Не ожидав ти такої встречи, Кузя. Я тебе і піджидав тут. Я щас на тебе нападу. Ні, Кузя, ти на мене не нападеш. Ніколи. Нападу вообще-то. Не нападеш. Ну, ладно. Ага, повірив Кузя. А, надо срочно тікати. До останнього завдання. А то я не получу свій подарунок. Біжу. Надо йти бистріше по стрілках. Бистріше, бистріше, бистріше. Не зря я так старався і трудився ж. Не зря. Так, побіжу, ось оце завдання. Іти треба по стрілках. Біжу.
Підписники, не може бути! Це ж подарунок! Подивіться! Упаковка, як у подарунків. Це подарунок. Це моя хазяйка держить і вам показує, що це подарунок. Надо відкрити цей подарунок. Ура! Розпаковка подарунка від ігри Among Us. Так, я сам буду відкривати свій подарунок. Ух ти! Це що? Нова мишка? Не може бути. Така схожа, реалістична така. Ура! Це мишка! Тут же ще щось є. Так. Ні, когтем не можу підхватити. І моя хазяйка мені допомагає. Опа! Ось о, такий бабочка така. Ось о, дивіться, підписчики. Ось о, підписники, дивіться. Який подарунок прекрасний. Од ігри Among Us у котячому вигляді. Ну що ж, підписники наші. На сьогодні наше відео про гру Among Us закінчилося. Якщо хочете продовження, то наберіть більше, ніж 100 просмотрів. І буде друга частина гри Among Us. Постарайтеся. Там 101 просмотрів, 150, 110. Ну, більше, ніж 100. І буде відео іще про гру Among Us. І Рижик так теж вважає, що треба багато просмотрів, переглядів. Ну, і на сьогодні все. Всім пока і поставте лайк.